Мир вам, браття і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Виникає питання, наскільки Сполучені Штати були в курсі планованої атаки Ізраїля на Іран і наскільки Ізраїль координував свої зусилля зі Сполученими Штатами. Виникає враження, що Сполучені Штати були поінформовані лише в загальних рисах, жодним чином не могли вплинути на Ізраїль, і взагалі все, що сталося, було для них неприємністю. Зараз Трамп та його адміністрація вдають, що Іран сам винен, що потрібно було йти на угоду, що на угоду ще можна піти, і що вони зовсім не зляться на Ізраїль, але це все омана. Зізнатися в тому, що Ізраїль їх просто прокинув, що Ізраїлю набридло дивитися на імпотенцію Трампа і на те, як теліпається безсилий Віткофф, ця адміністрація не може. За годину до удару Ізраїля по Ірану Трамп написав в своїй соціальній мережі, що всій моїй адміністрації доручено вести перемовини з Іраном. Тобто туди мав їхати Віткофф, він уже майже поїхав, вони ведуть перемовини, вся адміністрація веде перемовини. Але, як завжди, всі перемовини, які веде адміністрація Трампа і сам Трамп, завершуються тільки збільшенням ударів. Це щодо Московії і України, щодо Ізраїля і Ірану. Державний секретар Сполучених Штатів Рубіо прямо каже, що ми нічого не знали і навіть закликали стриматися, хоча нічого ні про що й не здогадувалися. За два дні до ізраїльського удару Трамп зізнавався, що у нього немає надійного каналу комунікації з Нетаньяху. Коротше, вони не спілкуються. Недолугість Трампа спричиняє розкол навіть в середовищі МАГА. Частина цієї МАГА благала його втрутитися в ситуацію, вплинути на Ізраїль, але, як в усіх інших моментах, Трамп виявився ні на що не здатен. Зараз в Сполучених Штатах всі сміються, коли чують про переговорну майстерність Трампа. Уже ніхто не вірить, що це він написав книжку «Мистецтво вести переговори». Він пишався цією книжкою, але, здається, не тільки не писав її, але навіть і не читав. Ізраїль вибрав найкращий момент для удару. В Ірані смута і велика ненависть до центрального уряду з боку значних верств населення, економічні проблеми великі в Ірані. Дехто взагалі оцінює ситуацію як передреволюційну і, можливо, ці ізраїльські удари і активізують цю предреволюційну ситуацію. Втім, можливо, навпаки, змусять іранців згуртуватися навколо центральної влади. Отже, для Ізраїля найкращий момент в цьому плані, в тому плані, що абсолютно ниций американський президент, якого взагалі можна не слухатися. Проксі Ірану розгромлені, Ліван дружній, навіть Сирія дружня. Європу просто можна ставити перед фактом. Звісно, буде сплеск антисемітизму в Європі, можливо, в хтось висловить незадоволення в арабському світі, але Ізраїлю до того не звикати. Найгірше – це сплеск цін на нафту, але, можливо, це буде недовго. Іранці, до речі, справді хизувалися на цих переговорах з Віткоффом. Вони хотіли, що якщо буде досягнута якась угода, то щоб вона пройшла через Конгрес, щоб ця угода була фактично з Конгресом Сполучених Штатів. Звісно, Трамп на це ніколи не міг піти. Поділитися успіхом з Конгресом так не буває у Трампа. Для нас цей ізраїльський удар добрий ще і тим, що Путін хотів взяти на себе посередництво між Іраном і Сполученими Штатами, тобто взяти участь в перемовинах і знову іще більше сподобатися Трампу за рахунок того, що він нібито як може вирішувати якісь питання з Іраном. Тобто поставити Трампа в таке становище, щоб він з задоволенням поміняв угоду з Іраном на угоду з Україною, чи навпаки. Коротше кажучи, відмовився від угоди по Україні для того, щоб отримати угоду з Іраном. Путін навіть зібрався їхати в Іран, принаймні так казали. На жаль, не встиг туди приїхати перед тим, як завдали удари ізраїльтяни. Можливо, потрапив би під ракету. Операція була вся дуже вибаглива. Це не тільки авіаційні ракети, якими обстрілював Ізраїль Іран, це працював і Моссад. Кажуть уже, що були задіяні ракети і безпілотники з території Ірану, які придушували протиракетну і протиповітряну оборону Ірану. Іран – це важливий військовий і політичний союзник Московії. Дуже добре, що йому дісталося. Шкода, що Ізраїль не атакував Північну Корею. Шкода, що ізраїльська держава знаходиться лише на Близькому Сході. Непогано було би, щоб яка-небудь єврейська держава була і на Далекому Сході. Те, що я зараз кажу, не значить, що я хвалю Ізраїль. Я просто йому заздрю. В цілому ситуація виглядає так, що не дуже дружня щодо України держава атакувала ворожу щодо України державу. І я з заздрістю дивлюся на взаємодію ізраїльських спецслужб з військово-повітряними силами Ізраїля. Вони зуміли локалізувати місцеположення дуже багатьох військових керівників Ірану і знищити їх за одну годину всіх. Можливо, коли-небудь так вдасться зробити і з керівництвом Російської Федерації. Ізраїльська операція має ще один рикошет – це подальше зниження рейтингу Трампа.
Позавчора його рейтинг схвалення в Сполучених Штатах був тридцять вісім відсотків. Це дуже мало. Вірогідно, через тиждень буде уже тридцять відсотків. Лише тридцять чотири відсотки з опитаних американців схвалюють рішення Трампа по українсько-російській війні. Природа Сполучених Штатів теж не схвалює Трампа. Завтра він влаштовує військовий парад на свій день народження. І в Вашингтоні, за прогнозами, грози і дощі. Трамп іще ж продовжує свою війну з технологічними компаніями, і, можливо, Маск і хотів би відкатати уже назад, але Трамп йому не дасть відкатати. Він все-таки змусить Маска воювати з собою. Оцей от золотий купол, оцей от супер-пупер протиракетна оборона, яку зараз збирається будувати Трамп і виділяти на неї грубі мільярди доларів, там уже не буде SpaceX, а раніше все це мало будуватися на супутниках SpaceX, тепер їх не буде. Тобто Маска там не буде і компанії Palantir там теж не буде. Чи зможе Трамп з рештками своїх реднеків, магівців перемогти сучасні технології? Не думаю. Це ж і ще все супроводжується впадінням американської економіки в рецесію. Ну, принаймні, прогнозують рецесію в зв'язку з економічною політикою Трампа. Китаю теж не переливки. В Китаї близькі до банкрутства дуже багато компаній. Комуністична партія Китаю зараз якось намагається залити цю пожежу державними грошима і намагається не допустити банкрутства цілого ряду важливих компаній. Але, можливо, їм це не вдасться. У зв'язку з цим сильно погіршилася всередині ка пе ка позиція Сі Цзіньпина. Тим часом, як повідомляють в Україні, поліція проводить п'ятсот обшуків в зв'язку з незаконним обігом зброї. п'ятсот обшуків – це значить задіяно на кожному обшуку дознавателів, слідчих, співробітників, прокурорів, суддів. Це задіяно, мабуть, чоловік по п'ятдесят. п'ятсот помножити на п'ятдесят, я не можу, спробуйте ви це зробити. От всі ці люди, які здійснюють ці обшуки, могли би бути зараз на обороні Сум, наприклад. Справа в тому, що в Україні немає закону про зброю. Якби у нас були чесні суди, то жодну людину за незаконну зброю неможливо було би посадити просто за відсутності відповідного закону. Тобто у нас весь обіг зброї координується якимись мусорськими інструкціями, і ще дуже стародавніми, якихось там шістдесятих років двадцятого століття. Але міліцейські чи поліцейські інструкції, вони є обов'язковими для виконання поліцією. Чому, наприклад, звичайний громадянин повинен враховувати якісь поліцейські інструкції? Його життя керується законами, а не внутрішньовідомчими інструкціями. Чому якась поліція, якийсь прокурор повинні обмежувати громадянина в його природньому праві і в природньому бажанні мати зброю? Мати зброю – це таке саме природнє бажання, як бажання мати дітей, наприклад, як бажання дихати, як бажання їсти. Хто може обмежити це? Хто такий українець взагалі? Чим він відрізняється від Ванюшки та й будь-кого іншого? Це україномовна людина зі зброєю. От хто такий українець. Натомість зараз тисячі, а може навіть десятки тисяч людей задіяні в тому, щоб обеззброїти українців. От Путін хоче нас обеззброїти, і поліція хоче нас обеззброїти. Можливо, вони заодно, можливо, вони там домовилися? Звісно, якщо яка-небудь зброя чи боєприпаси вкрадені в українських збройних сил, для прикладу, то це непорядок, і за це людину треба притягати до кримінальної відповідальності. Але притягати його потрібно за крадіжку, а не за сам факт наявності у нього зброї чи боєприпасів. Нам дуже багато чого треба впорядкувати в нашій країні. І починати впорядковувати, звісно, потрібно з наведення ладу в судах, в прокуратурі, в національній поліції, а також в українському законодавстві. Там є дуже багато ідіотського. Кримінальний кодекс треба скоротити принаймні в половину. Чисельність бюрократії треба скоротити в половину. Кількість регулятивних документів для бізнесу треба скоротити на дві третини. І от всією цією оптимізацією життя держави буде займатися і вже починає займатися українська церква в усіх її конфесіях і деномінаціях, спільнота вірних. Просто тому, що це єдина організована і більш-менш солідарна спільнота в Україні, яка зараз приходить в тонус. Про інших спільнот в Україні не існує. Тобто достатньо чисельних, солідарних і нефейкових. От намагаються побудувати якусь спільноту на основі сексуальних девіацій. Але всі ці гей-паради марширують тільки доти, доки за них платять, поки на це дають гранти. І поки багато людей в українському керівництві, в керівництві національної поліції вважають за необхідне брати в них участь. От, наприклад, одним з організаторів завтрашнього гей-параду в Києві є Віталій Кличко і чиновники Київської міської державної адміністрації. Вони завжди допомагають в організації такого роду заходів. Натомість військово-цивільна адміністрація намагається заборонити цей гей-парад. Подивимося, на чиєму боці буде національна поліція, кого вона буде розганяти: содомітів, які намагаються скомпрометувати українську державу і завжди виступають проти церкви, чи християн, які зберуться для того, щоб переконати содомітів в необхідності покаятися. Я зараз звертаюся до працівників національної поліції. Я розумію, що поліціянт – це не професія, це національність. Я розумію всі труднощі вашої комплектації, адже поліція створена не для того, щоб боротися з якоюсь там злочинністю. Поліція створена для того, щоб брати найбільш антисоціальні елементи всіх цих гвалтівників, злодіїв, садистів і впорядковувати їх, одягати їх в форму, щоб вони тепер могли реалізовувати свої оці злочинні інтенції вже повзводно в складі слідчих відділів і оперативних груп. Тобто вам важко, враховуючи ваші природні всі задатки. І тим не менше, я повідомляю вам, що є можливість покаятися, і що Господь нас, наш Ісус Христос, може врятувати будь-кого із вас, незважаючи на всі ваші попередні злочини. Отже, покайтеся, роздайте табельну зброю бідним, приєднайтеся до Церкви Христової, і перед вами відкриється нове життя, шлях до спасіння, до майбутнього перебування в Царстві Небесному поруч з Господом нашим Ісусом Христом. Належить виконувати тільки ті накази, які не протирічать доктрині християнської віри і не протирічать інтересам нації. Я наведу вам приклад одного з братської четвірки, яка загинула на Брянщині в Різдвяну ніч двадцять другого року. Це Герой України Максим Непийпиво. Він свого часу був оформлений в Національній поліції, як і всі добровольці. Тоді більшість добровольчих відділів оформлялася через Національну поліцію і через поліцію отримувала зброю. І от він, як боєць Святої Марії, був оформлений в Національну поліцію. Потім він опинився в Києві і, як і багато інших поліціянтів, мав бути задіяний на охороні гей-параду. І він для того, щоб не брати участь в цьому ганебному дійстві, подав рапорт про вихід зі складу Національної поліції і закликав інших поліціянтів на знак протесту полишати лави поліції. Він був видатною людиною, він був вояком, він був християнином і націоналістом. Він загинув як герой, на відміну від багатьох тих поліціянтів, які не дослухалися до його заклику. Він зараз в раю, а багато хто із вас будуть в пеклі. І я хочу нагадати вам, що ваші гріхи падають Важким покаранням не лише на вас, а також і на ваших дітей. Про це ви можете прочитати в багатьох розділах Біблії, зокрема в першій книзі Царств. Ви от поохороняли гей-парад, побили християн, а потім бац, і всі ваші діти, і діти ваших дітей, і онуки дітей ваших дітей будуть страждати від страшних хвороб. І вони будуть думати, а чому так з нами? За що з нами так? А це так з ними тому, що їхній татусь чи дідусь вирішив за жалюгідні копійки своєї зарплати познущатися над християнами, які вийшли на протест. Те саме стосується прокурорських і суддів. У вас не так багато часу для того, щоб покаятися. Зробіть це нарешті. І ось я розказав вам приємні речі про те, що Іран сьогодні – це Московія завтра, і що більшість поліціянців, прокурорських і суддів будуть горіти в пеклі. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре, оптимістичне українське амінь. І пам'ятайте, дев'ятнадцятого липня вся львівська прокуратура буде на виставі «Княгиня Ольга», яка буде гастролювати в цей момент у Львові. Я знаю, вони вже закупили квитки. Чому ви, браття, іще не зайшли на сайт Культ театру для цього?